Всем привет, с вами Саша Субчинский. Сегодня мы снимаем видео про очень прикольные приключения. Так, ми граємо в Майнкрафт. Я граю з Олексієм.
Всем привет.
Так, я переплав тут желізо, я тут накопав. Е, ви не говоріть, що я все читерю. Ми просто з Олексієм тут убивали всяких мобів і всяке таке.
Да.
Ми... Я нічого не читерю. Я вам говорю по-чесному. Я м, ні за що б не щитрив. Так, ставимо уголь. Тепер, ладно, пережаруємо поки що. Поки що нехай пережаруєш. Пережариться. Так, м, я поки що йду. Ну, піду на охоту. Закривай двері, Олексій. Я, конечно, эй, короче, так. М. Ми тут наш будинок улучшили за зйомками.
<gasps> Капець.
Ми тут його підправили трошки. Тут у нас кріпер зірвався. Ми тут його трошки підправили, поставили кроваті. Я думаю, так е, нормально. Як на мене. Так, нормально. Ладно.
Ху, везлутик.
Так, м, будемо знімати. Так.
Вау, багато. Ммм, є.
Так, де Олексій? Пішли пошукаємо.
На. Да, детка.
Пішли пошукаємо його. Ага, ні, це не він. М, Я його щось не бачу.
Тут. Ти що, сліпий чи що, обернися до мене.
А, от ти де. Ти просто, мабуть, трошки задалеко.
М.
Ладно.
Так, мені треба йти.
У мене є лук і одна стріла.
У мене є. У мене немає тої стріли.
<laughs> О, так.
Ей! Я упав.
Він, походу, десь знайшов. Кстати, я із цих десяти желіза зроблю дещо. Я вам зараз покажу, що.
Я хочу стрілочка, стрілочка.
Зараз я вам покажу, що.
Ти.
Ну, звісно, ви знаєте це, але ладно, нехай буде. Покажу. Так.
Я тут буваю.
Уть, уть. Так. Я не буду робити броню. Не буду. Будете бачити, я не броню роблю.
О, ти куди тікаєш, мо?
Оба. Так. Олексій, йди додому.
О, м'ясо, я знайшов м'ясо.
Додому йди швидко.
Чого?
Я тобі дещо поставив. Так. Сундук. Ем... Так. У тебе якраз є тепер дещо на заміну. Так, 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 так.
А як болить мене руки?
Так. Ем... Кірка. Тут топор, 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 топор.
Чи що у вас по телефон що?
Так. Так. Ем... Стоп.
Здоров?
Іди в сундук.
Що ти мені то зробив?
Сундук. Подивись.
Що це?
Ну, стоп, у нас на секунду зйомка припиниться. Чекайте.
Ми повернулись.
Ми, ми повернулися. Так, чекайте секунду, у мене планшет виробився. Так. Олексій вже замітив, що я йому там дав. Ви теж <laughs> бачили. Так, ладно. Пішли далі. Що будемо в цій серії робити, по-перше? В цій серії ми будемо йти в шахту. Я не знаю, чи ви всі любите, чи е, зрителі ви любите походу в шахти. Але я люблю, коли от ютубер, я люблю дивитися, коли ютубери знімають серії, як вони йдуть в шахти. Але я не люблю, коли вони роблять самі шахти, а люблю, коли самі знаходять і в них йдуть. Так, ладно. Ідемо, ідемо, ідемо. Так, що ми, куди? Я от нам позначив отакий дом, щоб от ми знаходилися з Олексієм, бо ми заглублювалися. Я, я хотів мод установити на міні-карту. Але не встановив ще. Ладно, так. Так, Олексій. Стой.
Кулацька.
Так. Іду, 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 іду. О, шахта. Тут ми ще з ним не... <laughs> Шахта велика. Так. Ладно. А ну стоп, чекайте, у нас неполадки чуть-чуть з камеру. О, все. Так, я не припиняв зйомку, але ладно, все, пішли. Так, уже ніч.
Ідемо охотитися на тих.
Так, на зомбарів.
А йдемо двоє, бо мене зараз уб'ють, буде капець.
Да, як уб'ю, то буду капець, це точно.
Бо я сильно вмію битися.
У мене, звісно, якесь не дуже така добра, коли...
А! Зараз опасно тільки що.
Чекай, де ти? Я вже одного зомбаря знайшов, тільки я не бачу.
Де?
А чо, де ти? Ау!
Виключи звук.
Так, ладно, ідемо.
Ай, болить! Хто мене там б'є?
Ми... О, о, я, я знайшов коробку. Стоп, мені треба поїсти, по-перше.
Яку коробку?
Коровку, яку коробку? Так.
Ай, мені теж треба поїсти. А курочка у мене є.
Так.
Саме вкусніше.
Стоп, я йду поки що додому, вона жарна.
Ай, болить! Хто мене там б'є?
Доктор Айболит.
О-оу, у мене ножик! Ножик де?
Де меч?
Тут-тут, так, так. А мене зараз уб'ють.
Я йду, я йду.
Фу.
Ау! Я упав, чекай, ти його бив?
Да.
Бистро додому пішли спати ліпше. Не треба охотитися, все, хватить, хватить.
Я лише хотів то їх ку- кудись.
Так, як ви бачите, у мене, походу, планшет розряджається. Походу, я на... ми на це припинимо зйомку.
Ще, е, е, ще хвилину, ще хвилину.
Ну, ще чуть-чуть.
Десь тако.
Ладно, ми на цьому вже припинимо тоді зйомку. Ця серія, звісно, у нас вийшла тільки сім хвилин, але нічого. Ладно, поки що усім м, у нас маленькі.
Потім буде по двадцять хвилин.
Ставте лайки, підписуйтесь на канали.
Підписуйтесь на канал. Всем пока-пока.
Всім пока. З вами був Саша і Олег Олексій.